Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні ДТЕК продовжує роботи в нашому місті по укладці нових кабелів. Е, робота робиться, звісно, не так, як хотілося б, швидко, ну, е, така ситуація. Ми трохи не встигли до війни, ну, багацько хто чого не встиг до війни, да? І ну, ми готуємося к сезону, к опалювальному сезону, і нові кабеля, я думаю, що нам будуть на допомогу. Теж хотів би ще сказати дуже важливу інформацію про початок нашого навчального року. Тут виступила передо мною начальник образования міста Чорноморськ. Все розказала на моєму telegram, telegram-каналі, на І Т три, все це буде, дивіться, все роз'яснює, як, як ми будемо починати наш навчальний рік. Так що інформація дуже важлива для батьків, дідусів і діточок, звісно. Також хочу сказати, що комунальні підприємства в нашому місті працюють, працюють у штатному режимі, робимо всі свою справу. І хотів би вам всім побажати сьогодні тихої, мирної, спокійної ночі, якщо це буде можливо, без сирен і тривог. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.